Добрий день, я менеджер компанії Dez Tactic з відділу виконання зобов'язань. Розкажу вам сьогодні, як підготуватися до обробки по клопам, щоб ця обробка пройшла ефективно і продуктивно. Обробка по клопах, вона стосується в основному спального місця. Це може бути двоспальне ліжко або диван. І ось ця зона нас цікавить найбільше. Що ми робимо з одягом, який ми вже носили, його однозначно треба кинути в прання на температуру вище 60 градусів. Якщо немає можливості прати на 60, 40 для одягу це достатньо. Білизну, на якій ми проснулися в день обробки, ми знімаємо, обов'язково знімаємо на матрасники, знімаємо всі моменти. Матрас має бути повністю голий. Майстру треба обробити кожну ламель і кожен шов в матрасі. Тому він має бути без білизни, без наматрасника. Наматрасник також треба зняти і все кинути в прання на температуру вище 60 градусів. Під ліжком не має бути нічого лишнього, ні книжок, ні подушок, ні ніякої інших одіял. І ті речі, які лежать в спальних місцях, вони в зоні зараження. Їх треба обов'язково також перепрати. Як я вже й сказав, тобто всю білизну, на якій ми проснулися, яка була на ліжку, на дивані, ми все, що переться, беремо і зразу кидаємо в прання. Вплоть до якихось накривок, одіял, які є, все, що переться, ми лишаємо. Лишається сам диван. І що ми робимо? Максимально постарайтеся його розібрати, бо оскільки ви знаєте, як він розбирається, виймати всі якісь деталі. Майстрові треба, пам'ятаєте, обробити всі ламелі, всі якісь детальки. Якщо є якісь елементи, які знімаються, зніміть. Дитячі двохспальні ліжка. Однозначно ми їх не можемо розібрати. Максимально його відсунути від стіни і познімати з нього матраси. Чим краще буде підготовлена кімната, тим краще майстер зможе сконцентруватися на самій обробці і обробити всі елементи. Дуже важливо перед обробкою це розібрати диван, щоб облегшити саму роботу майстра. Пам'ятаємо, якщо щось є в цій ніші, то його треба вийняти. Також дуже важливо розібрати диван на модулі, так? Щоб майстер міг легенько кожен з модулів перевернути. Вони бувають на кліпсах, на защолках, які розщібаються отак. Особливо, коли є гайки або якісь елементи, які закручуються. Важливо розкрутити до того, як прийде майстер на обробку до вас. Максимально треба підготувати простір, на якому буде працювати майстер навколо спального місця.
Якісь речі, гаджети, дрібниці, все треба позабирати подальше від спального місця. Речі, які попрані, лежать в шафі або білизна чиста, її можна залишити на своїх місцях. Ймовірність того, що клоп буде сидіти в тих речах, дуже мала. Майстер обробить саму шафу по периметру, так що цього буде достатньо. А ось такі речі, які носилися вже хоча б раз, то їх обов'язково треба перепрати.